Мій світ перший метафізичний.
Отже, що насправді відбулося? Чи є ця подія в овальному кабінеті? Ну, по-перше, овальний кабінет з точки зору езотерики, мені дуже хочеться туди потрапити і відчути вплив. Я впевнений, що він там є. Чи було то дипломатичною катастрофою? Ні. Не вважаю. Я думаю, що ми спробували отримати дійсно максимум. Ми хотіли достукатися і стукали в закриті двері в ситуації, коли рішення було прийнято і його реалізовували. Я казав <laughs> і сьогодні, що Трамп і Путін – це одна команда. І ми це побачили однозначно. Ми з вами призиваємо бути стриманими, виваженими і гармонійними, і в будь-яких ситуаціях тримати себе в руках. Так і тепер. Ми скажемо так, що президент країни, яка мала би бути величною і яка брала на себе певні зобов'язання, скинув свою неспроможність, імпотентність, неможливість вирішити питання на нашого президента. Принаймні, все зробив для того, щоб виглядало, що саме він є причиною того, що Трамп свої обіцянки не виконав. Він їх апріорі не міг виконати ніколи. В нього немає важелів зупинити цю війну. Але визнати це він по-чоловічому, по-президентськи не зміг. Він по-своєму, скажімо так, вирішив знайти крайнього і звинуватити нашого президента Зеленського, перекласти на нього провину, не начебто він не готовий до перемовин. Ви знаєте, після цього випадку я не тільки розумію нашого президента Зеленського, я вірю все більше в нього, що він робить все можливе і неможливе задля перемоги України. Інша людина би не стрималася би і по-чоловічому би зробила, можливо, би навіть більш емоційні вчинки. Чи щось він зробив не так, він зробив більше, чим міг, я вважаю. І я тепер розумію, що він буде до останнього, не придасть інтереси нашого народу і нашої країни. Да, можливо, в нього щось не так виходить, не все так, як хотілося б нам. Але я бачу, що він хотів показати страждання нашого народу, але тим людям, яким любі фото, не навіть фото закатованих дітей в Бучі, на них би не призвело жодного враження.
Ці істоти не готові до якихось проявів і відповідати за обіцянки своєї країни теж. Наш президент показав, що він не готовий зрадити свою країну, свій народ, інтереси свого народу, що він до останнього буде стояти за інтереси, за перемогу, за справжню, що він розуміє, що нам нав'язують, і що не готовий підписувати, що попало. Але, я думаю, йому давали ці недолугі угоди саме тому, щоб вивести його з себе і ткнути пальчиком і сказати: бачите, він не готовий до угоди, до миру, до цієї, як той каже, зділки. Це не зділка, це наше життя. Отже, я пишаюся нашим президентом і тим, що він не зрадив нас, не зрадив Україну, не зрадив себе. А вибачте, у любої людини були б емоції, коли в нього за плечами сотні тисяч смертей, зруйновані міста, Будапештський меморандум, який ніхто не хоче виконувати, і всі брешуть, і заманюють його. Чи це була пастка? Так, це була пастка, вона готувалася з самого початку, ця пастка. І він пішов, я так розумію, в неї свідомо, щоб отримати шанс. Вона була зроблена, ця пастка, щоб публічно скинути провину на нашого президента за зрив перемовин, за неготовність. Але він публічно показав, що він не готовий зраджувати свій народ, і що Америка втратила свою велич, свою потужність і не готова відстоювати принципи. На превеликий жаль, це було показано всьому світові публічно, але ж сама побудова цієї зустрічі була спрямована саме на те, щоб отримати. Я думаю, що хотіли отримати ще більш цікавий результат, да, не отримали. А я скажу, що ми, пам'ятаєте, Оксаночка, у вас в етері згадували видіння в роботі нашої групи, коли був стіл, Якраз був стіл круглий, і сиділи такі потужні істоти, я не буду говорити люди, звісно, при краватках. Досі не розумію цей атрибут чоловічого одягу, хоча колись мав колекцію з 400 краваток, недолуго, але таке. Сидять, щось обговорюють, сидить наш президент з носиком. І щось пішло не так в перемовинах, не домовились. Встає наш президент, ще з ним двоє, без носиків, а весь стіл сидить з носиками. Я думаю, що це видіння збулося. Але клоунами лишилась ця нешановна спільнота. Вони проявили себе. Вони влаштували цирк, вони його отримали. І які наслідки? Що нам всім робити? Спокій. Молимося за нашу країну, за перемогу. І вищі сили, як я і казав сьогодні, сказали: спокій, все йде за планом. Полетить вниз і Трамп, і Путіна з собою потягне. Вони обоє полетять туди, де вони мають бути, в нижні світи. Ви ж пам'ятаєте цю парочку? Вони ж були з одної команди, Сталін і Гітлер. Тепер ми бачимо те саме, тільки у нас Гітлер з іншого боку виліз. Отже, я вважаю, що події логічні, да, вони неприємні емоційно занадто, вони брудні, дійсно. І дійсно я вважаю, що достойно поводив себе президент. Він намагався. Але він розраховував, що перед ним люди, людяність і є принципи. І що, зрозумівши, хто, да прекрасно розуміє Трамп, хто такий Путін. Вони однакові. Просто. Це одна команда. Тому я хочу через нашу аудиторію потужну, через наші діалоги звернутися до наших глядачів. Друзі, так, можливо, вам здається, що світ рушиться. Можливо. Але це не так. Да, дійсно, рушиться старий світ, але тут же народжується новий. І від нас з вами залежить, яким він буде. Давайте, комусь подобається наш президент, комусь ні. Я люблю свою країну, я люблю свій народ. І призиваю нас об'єднатися сьогодні заради перемоги України. Не розбрат, а єднання. В єднанні наша сила. Ми показали, що в нашій історії саме розбрат губив наш народ і нашу країну. Настав час, все зрозуміло. Ось вам зло, ось наше майбутнє і перемога. І майбутнє і перемога в нашому єднанні. Тому, да, це остаточні крапки поставлені над «і». Всім все ясно. Спокій, люди. Єднаємося в наших молитвах, в наших роботах. Єднаємося навколо. Україна є, була і буде. І це персональна катастрофа, я думаю, що Трампа і його народу. І треба вибудувати новий безпечний світ, і, напевно, тепер людство буде єднатися навколо України, яка переможе безумовно. Переможе найближчим часом. Тому спокій в наших серцях, спокій в наших думках, спокій в наших молитвах, впевненість. Нам треба надати силу і потужність в першу чергу нашим воїнам ЗСУ. Молимося за них. В першу чергу нашому президенту в ділах його, які спрямовані на перемогу України і народові України. Ми маємо поєднатися з нашими предками, поєднатися з силою нашої планети, нашої землі.
Про Трампа. Що ви бачите, знаєте і відчуваєте? Знаєте, дуже багато людей кажуть, ой, ми не можемо його зрозуміти, він так сьогодні одне говорить, завтра інше. Але ж ми, експерти, все прекрасно розуміють і бачать реальну картинку, все те, що за маскою.
Ви знаєте, все дуже просто. Коли почалися ще тільки тінь виборів, і в мене, ви знаєте, учні з Нью-Йорку, з інших штатів, з самого Нью-Йорку, з Канади, і, ну, в групах щоденних. І, ну, мої американські учні сказали: майстре, не пройдет. Я кажу, почекайте, давайте не будемо говорити гоп. І пам'ятаєте, як йшли такі різні динаміки. Зараз просто такий час, що ситуація і доля, в тому числі людства, стрімко змінюється. Від роботи потоку думок всього людства, від енергії, від переляку, від страхів. І тому людством зараз дуже легко маніпулювати в одну, в іншу сторону. І це було ще на початку минулого року, ця розмова була. Але десь з півроку тому ми вирішили продивитись, що ж там за ним стоїть. Бо за деким з перших осіб сьогоднішньої театральної сцени стоять її інші цивілізації. Ми з вами з тим стикнулися, <laughs> Оксаночка, в прямому етері. От, і Ми побачили, що ця людина під контрактом. Контракт, гроші, слава. Все зрозуміло. Людина любить себе і гроші. Себе більше, ніж гроші. Все. І це пояснює все. Він робить в цю секунду вигідно це сказати. Епатувати публіку, шокувати любою ціною мета. Він собі поставив мету, ну, по-перше, зробити, як то, пам'ятаєте, шторм тисячоліття. А він, угода тисячоліття, має затмити всіх своєю красою неймовірною, потужністю і вмінням укладати угоди. Ну, ми бачили угоди, правда, з Кореєю, такі досить успішні в попереднє президентство і таке інше. Людина просто, знаєте, я так робив раніше в дитинстві. Я грався собі в пасочки, бац, зламалася пасочка, я кинув її, пішов, взяв інший совочок, і вже у мене увага переключилася. У нього увага переключається як флюгер. Він просто в цьому молодець. Це тут фантастичний, такий, можна сказати, дар. Но я би не хотів його мати. Все-таки краще усвідомленим бути. Не лякайтесь, люди. Таких людей не треба лякатись. Це звертайтесь як така собі форма життя така. Але я сподіваюсь, от мені, я просто дивлюся, і мені цікаво інколи буває. Він розуміє, куди він рухається. От є якийсь такий в нього, чи це просто хаотичний рух від штовхнувся, зміна руху, штовхнувся, зміна руху, штовхнувся. Вигідно говорю, вигідно говорю. Тому ми подивилися тоді, півроку тому, дійсно там контракт, ніхто його відміняти не хоче, його все влаштовує повністю. Розуміння є, з ним розраховуються. Другий раз, другий срок, все як з гуся вода. Ну, я не думаю, що він зовсім без грошей. От, і так далі. Тобто все, він отримав свою частину угоди, те, що хотів мати, має. Що там? А там може бути. Бо у мене таке відчуття, що вони з президентом так званим країни-агресора з одної команди грають на одні ворота. От, то я не буду здивований, що у одної з команд стоїть завдання знищення світу. Чи я вірю, що буде світ знищено? Я вірю, що він буде, що людство свій шанс реалізує, і ми будемо скоро, ну скоро, роки, кілька десят років, ми будемо расою і цивілізацією щасливих людей. Я в це вірю, на цей результат я працюю, але це не значить, що таке завдання перед певною командою не стоять. Стоять. І він, я думаю, спокійно може грати в цій команді. Але Як мені сказали вищі сили, спокій, все йде по нашому плану. Все йде. Тобто, це, знаєте, як ми бачимо брудний старий басейн, який треба почистити, помити. І ось вийняли ту пробочку, і воно понеслось туди. Понісся злив. Але потім треба що цей басейн почистити, можливо, перефарбувати, а можливо, знести і збудувати новий. І ми побачимо. Але ми побачили чітко останнє, ну не останнє поки що, на жаль, але скоро буде останнє голосування ООН. Чіткий розділ. Зло, добро. Такими речами не можна гратися заради гри. І тут ми бачимо, хто кого грає. І все стає. І от чітко прийшов час, і тут мені почнуть закидувати нам з вами. Кінець кінців прийшов. Не прийшов. Початок початків. Не переживайте, люди, майте собі спокій, не дайте себе залякати, не входьте в страх. Знайдіть ту точку опори, не знаходите, куди, до Оксаночки на канал, до мене на YouTube, щоранку налаштування на добро. Будь ласка. От, але я все-таки довіряю своїй інтуїції, своєму відчуттю і тому, що говорять вищі сили. І вони показали, як воно це все уходить красиво. І красиво виходить вже людство, яке використовує свій шанс стати людством, стати щасливим, стати новим, оновлення, нова, фактично оновлена, повністю перепрошита цивілізація. До якій контракти не потрібні, бо ми знаємо, що ми достойні діти всі Бога одного. Хоча богів у нас, ох Боже, які вони класні, які всі прекрасні. Недавно переживали така пара фантастична, Шива, Парваті, які б дарунки ми всі отримали. Це все було настільки прекрасно і чудово. Я кілька днів натхнений, я вже кілька років. Є такі свята, які я шаную і вважаю за природні. Природні дати, якісь планетарні події. І от зараз ми в режимі онлайн, це вже не перший крок, бо кажуть, ми робимо, це наступний крок. І йде така перекалібровка, перепрошивка людства на персональному плані. О Боже, є такі очистки, у мене в самого <laughs> таке враження, що я опрацьовуючи свою енергетичну гігієну, якогось утьонка попив, і воно вичищає, здавалося, все вже там, все добре. Ні, є що. Такі фантастичні речі зараз відбуваються по кармі, відпрацювання. Я думаю, що це спостерігають всі, я по академії. Збираються такі потужні зараз і в академії, і я так бачу, прокидаються і архітектори, І потужні ангельські сутності, і просто неймовірна велич, сила. І це все прокидається, відчуває, усвідомлює себе, приходить на допомогу Україні, українському народу. Хранителі приходять, втілені в людські тіла. І ми це бачимо, вони це вже відчувають. В певних активаціях планетарних вони приймають участь, приймають планету з архангельських плечей. І відповідальність тоді на вищих сутностях, втілених в людей. І можна сказати, що відповідальність дійсно на нас, людях, і стоїть. Але вони прийшли нам допомогти саме в переход в п'яту мірність, як там хтось каже 5G, не путайте з зв'язком, але п'ята мірність, вона не за горами, вона вже не на порозі, а вона вже переступила порог наш і вже входить в наше життя.
Війна закінчиться або найближчим часом, або ніколи, сказав він. Як ви думаєте, чому?
Нема у нього рецептів, і плану у нього нема, і ніколи не було. І не буде. Він робить ходи, він такий, можливо, я не знаю, я стратега в ньому не бачу, він тактик. Були актори не одної ролі, а одної сцени. І таке враження, що він теж актор одної сцени, він одної репліки. Він зіграв і все. І потім дивиться, що далі буде на сцені відбуватись. Потім він, можливо, проаналізував, можливо, його команда, нова репліка. Тобто він такий сидить і камінці кидає в воду, дивиться, як поплили круги, і, можливо, робить навіть висновки якісь. Треба сконцентруватися всьому людству, нам, українцям, на кінцевому результаті. І коли наша цивілізаційна концентрація нас, українців, буде на кінцевому результаті перемога України, остаточна, повернення територій, квітуча відновлена Україна, нові міста, села, все інше. Ми цей результат не просто матеріалізуємо, ми його наблизимо в часі і просторі. І тоді хто би що не робив. Але дивіться, як його, на перший погляд, дикі висловлювання, все, як вони згуртували Європу. Зі страху. Да, зі страху Європа перелякалася. Аби ви, друзі, перелякалися 2 роки тому. А краще в 2014 році, а краще в Грузія 2008, коли ви тоді би перелякались, ужаснулись, побачивши те, що робить в Грузії окупант, і зрозуміли, прорахували, що це може бути в любій країні, любій Європи, Ви би тоді перелякались, і не було б ні 14-го року, не MH17, не тим більше сотень тисяч і на наших міст і сел. І не було б цієї палаючої України, цієї крові, і крові на їх руках, до речі. На і європейців, і американців, вони криваві. Вони себе забруднили кров'ю. Ну, не кажучи про меморандум. Він грає. І ми його так запихали, вибачте за таке слово, але ми проштовхнули його законно в Раду Конфедерації. І він став основним на сьогоднішній день документом, основополагаючим, завдяки якому виконується справедливість. Да, у нас є останній, можливо, шанс. Після цього шансу не буде ні жодного. І дивіться, все ж згідно законів Всесвіту. Кожен наступний урок набагато складніше, в лапках жорсткіше попереднього. Хіба під час помаранчевої революції було так жорстко, як під час наступної? А тепер? Бо ми дозволили знову себе грати, ми народ. Перший, другий раз. Якщо ми дозволимо і тепер, не поєднається суспільство, влада, народ єдиний. Це влада є народ. Має це бути відчуття, коли президент буде єдиним фронтом з народом і продовжить, і не зупиниться, і не здасть, і не приздасть жодної позиції, я думаю, тоді у нас не просто шанс, у нас буде дорога в прекрасне яскраве майбутнє для виконання нашої місії, нашого народу, нашої країни, духовного наставника людства. І все. І ми тоді... Але як? Ми ж не будемо умнічати. Ми ж Біблію нову не напишемо, нову релігію не складемо. Така мета не стоїть. Ми покажемо своїм прикладом, як птах Фенікс, відновлення, відродження, розбудову і побудову нового, більш ідеального суспільства. Цей шлях. Не якісь там менторські речі, не значить, що ми, як козак Мамай, сядемо під дуба і будемо умнічати. Ні, це не пройде. Засучимо рукава і збудуємо нову державу.
А як ви пророкуєте? Зараз чи ніколи?
Я працюю на результат, на цей результат, на перемогу. Не скажу, що руки не опускались за цей час, опускались ще як. От, але я і вірю, і працюю, і вважаю, що ми можемо і зробимо. І тут, можливо, десь моє особисте упрямство спрацьовує.
Але я кожну мить знаю, що я роблю, коли я роблю, і ми не зупиняємось з моїми учнями щодня, щодня, щодня. Інколи змушені коригувати свої дії, буквально кожен день щось ми робимо туди, як та Золушка. Там поробила, там поробила, а в цілому маємо якийсь певний результат. Але напрямок один – перемога України і розбудова, відбудова України і українського народу. І на цю мету ми працюємо постійно, не зупиняючись. Звісно, що ми не зневірились ніколи. Да, у когось там інколи і настрій зіпсований, все. У нас колектив, який один одного підтримує. Я там <laughs> інколи, бо да, інтерв'ю – це інтерв'ю, а є прямі етери у мене в чаті академії. І я постійно і працюю, і роботи, і постійно є суто академічні роботи планетарні, не тільки ті, що ми робимо кожного першого числа, а такі більш... У мене зараз учні об'їхали, це просто фантастично, Європу, і там четвертий цикл пройшов робіт. Дуже цікавих, ми побачимо результат. Поки що не кажу який. І там були цікаві країни, в тому числі одну скажу, Угорщина. Це просто святе. От, <laughs> я просто обожнюю цю країну. Я дуже хочу там справедливості. І це перейшло зараз, ми підтягуємо. У мене зараз працює маленька команда в Шрі-Ланці. І переходи в Китай, Японію. І я сподіваюся, що ми Азію теж трошки підтягнемо на енергіях і наведемо там більш гармонійні взаємодії. От, бо коли там є хтось з наших, фізично через структуру ДНК ми працюємо, відпрацьовуємо. Це всі ці роботи, цикли проходять саме в нашому форматі внутрішніх робіт академії, де ми відпрацьовуємо на єднання людства, виключно законні, виконуючи закони Всесвіту, не порушуючи свободи волі, все як має бути, але ми йдемо в одному ключі, воно доповнює, посилює роботи по перших числах. А тут і готувало. І тому у нас отак от виходить, і перед цим ці цикли дуже потужна робота, і це видно на політичній арені, відбувається кілька місяців. У мене чудова пара появилася учнів в Польщі. Дякую дуже. Надзвичайно симпатична, потужна пара, яка відпрацьовує карму польсько-українського народу по місцях сили Польщі. Там такі місця сили, Боже. Але там і теж присутність інших цивілізацій ми спостерігаємо, і все інше. От, але тим не менше ми бачимо більш згармонізовану взаємодію між польським і українським народом. Домовилися, але ж це вже майже рік вони працюють в команді, і підключаємо роботи і академії до цього, і все. Але під лежачий камінь вода не тече.
Працювати, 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 працювати. Знаходити місце, де найбільш ефективно сьогодні, йти туди і працювати.